Доброго дня! Зараз буду презентувати лабораторну по готелю. А для початку, щоб його запустити, треба в Maven прописати команди clean та install, щоб перегрузити папку з jar файлом. Це треба робити в папці проекту backend. Потім цю папку Docker використає для конфігурації всього проекту в контейнері. Використаю оцей jar файл. Далі запускаємо сам Docker з допомогою Docker Compose. Як ми бачимо, тут не було ніяких іміджів та контейнерів. Чекаємо, поки іміджі загрузяться. Для фронтенду я використовую Nginx, для бекенду Java і для бази даних MySQL. Ось бачимо, як image загрузилась. Також загрузився готель бекенд. Потрібно, щоб спочатку загрузилась база даних, а потім бекенд, який до неї підключається. Але чомусь бекенд підключається швидше за неї, тому він спочатку не, не білдиться. Хоча я прописав команду, яка нібито мала це виправити, але чомусь вона не працює. Треба буде його перезапустити. Ось, як бачимо, запустився MySQL. Тепер можемо перезапустити контейнер бекенду. Так, ось він запускається. Заходимо на фронтенд, на бекенд. Так, і заповнимо форму. Наприклад, ось так. Далі ця форма відправляється успішно. І можемо подивитись, чи вона прийшла в базу даних. Ось вона. Так само можемо це подивитись в самій базі даних.
Ось так, в таблиці Booking. Ось наша, наш booking, який ми тільки що зробили. Далі можемо в бекенді можемо знайти цей booking конкретно. Ось він. Або змінити його по I D. І, наприклад, змінити ім'я на string та кількість гостей на два. Ось. Змінили, тепер він має такий формат. Можемо перевірити це в базі даних. Ось. Ось так. Тепер можемо його видалити вже по I D два. Видалили. І тепер знову перевіряємо, чи є якісь букінги. Немає. Так само можемо створити ще один. Тільки вже не з фронтенду, а з бекенду. Ось booking створено вже з I D три. І тут ми його бачимо. Можемо так само видалити. Все. Бачимо порожній список тут і порожній список тут. Так, ну на цьому все. Дякую за увагу.